Інженерна служба, відчуває колектив. Пишаюся в першу чергу своїм колективом, його здобутками, показниками. 3 роки підряд ми тримали перше місце в області у рейтингу підприємств. Ну, саме симпатична і приємна то, що сама висока зарплата була у колективі. На сьогоднішній час декілька показників здали збой. Це і зарплата, вже Берегово нас опередило, вже Ужгород випереджає по заробітній платі, по продуктивності праці. Ми відсунулися десь на друге-третє місце у рейтингу. Ну, це ряд суб'єктивних, об'єктивних причин, які витікають як і в державі в цілому, так і впливають на колектив. Бо колектив як окрема організація, орган, ми є невід'ємними від України, від суспільства. І було би, да, грішно, якщо б ті процеси не впливали би на нас. Але стараємося втриматися. Процедура призначення директора вимагає погодження місцевих органів влади і нашої влади, нашої галузевої вертикалі. Контракт за розглядом за нашого Державного агентства лісових ресурсів призначається чи на рік, чи на два, три, п'ять. До цих пір контракт кожен рік перезатверджувався. Попередня влада таке рішення прийняла. На мою думку, воно було не дуже доречним, бо <clears throat> вбивало у нас ту нашу специфіку роботи. Бо як директор, як голова агентства, як кожен лісник має думати завжди на перспективу. Що із наших рішень, вчинків сьогоднішнього дня отримаємо через 20 років, через 120 років, через 80 років. І от, виховуючи у нас цим обмеженим контрактом і роботою от цей депутатський комплекс, що маєш лише рік і за рік що вдасться. Це не дуже правильно було.
Але то було вольове рішення. Тепер в понеділок у мене кінчається контракт, і от зато ми цю процедуру проходимо черговий раз. Воно рівносильне атестації керівника, атестації підприємства. Бо всі показники висвітлюються, зважуються на рівні області, на рівні Києва, громадськості більше підключаємо. Так що, якщо є якісь запитання чи від колективу, чи від...
Дивіться, Василь Омелянович, от у довідці там є, да, що ріст обсягу реалізації, ріст заробітної плати на підприємстві. Ну, у порівнянні з іншими районами, я так зрозумів, що ми і не перші, але і не останні. Чи як?
Ми в першій трійці. Перша трійка наша.
Ясно. Цікавить мене ще таке питання. Я маю на руках акт перевірки дотримання природоохоронного законодавства під час здійснення розробок лісосік у Виноградівському лісгоспі від 29 серпня. І згідно цього акту управління по боротьбі з економічною злочинності порушень не виявило. А в зв'язку з чим була та перевірка? Чи, ну, чи то планово якось там, чи хтось ініціював, то, чи як?
Цю перевірку обласне управління УБЕЗа провело за наслідками перевірки київської нашої довідки, яку була в липні, в кінці липня проведена, початок серпня, і за численними публікаціями у інтернеті, в яких теж були висвітлені і порушення, і думка деяких громадян щодо цих порушень. Вони пройшлися по тих лісосіках, маршрутах і разом з представниками нашого управління перевірили достовірність тих викладених фактів.
Я зрозумів. От я маю лист від Ігоря Васильовича, фізика, і він там дає вам позитивну характеристику, відмічає позитивну динаміку на підприємстві. Ну, чесно кажучи, екзамен перед колективом ви, я думаю, здали, якщо є звернення трудового колективу. Думаю, що не під тиском збиралися. Тисли на когось?
Та ви що таке?
Ясно.
Ну, мені було прикро, от, вразило, коли у квітні був той інцидент із Правим сектором. Ну, мою позицію я більшості вже розказував, але тепер скажу явно. І під хвилею тих подій і емоцій, і вимог Правого сектору сказав, що тоді, що во избежание конфлікту, щоб колектив не пострадав, уступлю, піду. Написав заяву, чесно. А, ну, здоров'я захромало. Але на другий день думаю, ну, чим я тоді буду краще від Януковича, який теж кинув, да, країну, людей, ну, довів. Ну, це його, але вибачайте за...
Розхвилювалися.
Ну, я закінчу. Але тоді, знаходячись в лікарні, колектив теж зібрав підписи. І прикро було чути, що деякі казали, що під тиском то було. От то мене повернуло в колектив і став триматися, боротися, щоб зберегти колектив.